Коли ми порозставляли ці всі світильники, то нам потрібно поставити вмикачі. Ну, вмикачі зазвичай логіка яка? Ми собі уявляємо, що людина відкрила, відчинила двері, відповідно, тут хочеться вмикач. Або, ну, в принципі, можна і ось так, там зайшли, так, і зразу хочеться ввімкнути. Так само тут зайшли сюди, і тут хочеться ввімкнути. Ну, не за дверима десь там. Ось тут так само відкри... відчинили двері, і ось тут зразу, ну, або назовні теж можна відкрити. Це вже будуть вмикачі. І для вмикачів у нас є окрема бібліотека, яку ми закачаємо по лінку, і вона буде, її треба буде поставити у диск C, включаємо диск C, далі Program Files, це точно буде так само Program Files, так і буде. Шукаємо Graphisoft. Коли ArchiCAD інсталюється, він інсталюється зазвичай на програмному диску і отримується така папка Graphisoft. У мене був ArchiCAD двадцять шість, тепер двадцять сім. ArchiCAD, ну, зазвичай один ArchiCAD на комп'ютері. Оце останню версію, в тій, які ми працюємо, активовуємо, включаємо, верніше. Ось, і е, тут є в нас, мають бути ось ArchiCAD Library. Два рази клацаємо, і я собі створювала спеціально розетки та світло. Можна так само створити New, і це буде folder. І завантажити треба буде ось ці лінки, оці, не лінки, а ці файлики сюди. І тоді у нас з'явиться, там буде перед тим, от якщо ми створимо, я зараз спробую створити папку, New, наприклад, folder, буде ось таке попередження. Я зараз не буду створювати, але е, треба нажати Continue, ну, тобто це може бути і не англійська мова, там, чи, чи дозволяєте ви ці зміни. А ось, і ми, звичайно, дозволяємо. А, і тоді з'явиться нова папка, її активовуємо і відкриваємо, і е, копіюємо туди ці файли. Потім, ну, ніби є рекомендація перезавантажити, вимкнути ArchiCAD, перезавантажити комп'ютер. А, до речі, можна і при вимкненому ArchiCAD це зробити. І в об'єктах, оскільки ми це в папці Library зробили, так, у нас з'явиться а, така бібліотека, а, яка є архікадівська. От тут е, оця папка, я їх назвала розетки та світло, хоча тут насправді тільки розетка і ось оця рамочка. Ось ми її активовуємо, і у нас з'являється досить така цікава штука. Ну, я рекомендую її. Ось це ми в плані будемо мати таку пластиночку, яка буде досить таки масштабна, вона буде відповідати, власне, рамці електричній. І буде мати таку лінію виноску і фасадний вигляд.
А ще буде підписано досить так нормативні речі. От, ну, наприклад, я хочу зробити першу рамочку при вході ось тут. Стандартно, це зараз показ на плані. Я її ось так перевертаю, тому що рамочка в мене, очевидно, ось тут буде йти. Ну і е, зараз чорнову поставлю, тут буде точка, тут, правда, немає центральної точки, тобто тут рамочка е, сходить, але ну, треба подивитися, може там десь якраз ще можна буде прив'язати по центру. Ось наразі оця централь, ця точка крайня, або ось ця, або ця, оця. Ну, тобто, в принципі, який куди ставимо, там все інша рамка розподіляється. Ну, я би цю точку взяла, пишемо ОК. Ну, я візьму спочатку від кутика і з'явилася оця рамка. Найцікавіше, що ця рамка, отут невеличкий кутик ще все ж таки до дверей прив'язався, ця рамка, вона в об'ємі. Ось. Е, і е, ну, тут можна е, класична рамка, оця точка, верніше, зазвичай центральна, і вона так само, як і світло, йде від кутика. Ну, тобто наразі можна поставити ось тут, там, ну, скільки це може бути, наприклад, там десять, тобто сто міліметрів. Ну, і якщо е, наша рамка вийшла за межі, можна взяти віддзеркалення і спробувати її перекинути. О, ось так не виходить. Ну, можна тоді взяти край, переставити сюди і на тих сто міліметрів відтягнути. Ось. А далі, хоча тут, напевне, ось так і пасує переставити. Ну, хай буде так. А далі у нас з'являється вигляд у цієї рамочки. У шаблоні він такий чорний досить, але ну, це можна змінити, я зараз покажу як. Просто ці кольори у рамці прописані, я навіть так відведу на бік. А ці дані треба зробити так, щоб вони були читабельні і ні в якому разі не накладалися. Тобто тут, наприклад, я поставлю рамочку сюди, фіолетові точки означають, що ми можемо щось перемістити. Зокрема, підпис можна теж перемістити ось сюди. Тип якась там фурнітура, то можна буде змінити. Гаш сто, висота цієї розетки, що невигідно, зараз ми будемо виправляти. Ну і, в принципі, мову теж можна забрати, але, в принципі, я би навіть не для рівня підлоги я навіть би не підписувала, тому що креслення дуже сильно засмітиться. Тобто гаш, зрозуміло, що це не від стелі, так, що це від підлоги, ось тому можна так і залишити. Е, так, тут, до речі, таки буде пасувати ось така. А, ні, воно так і залишилось. Ну, тут воно перекидає в той бік і в той бік. Оці умовні позначення, вони досить інформативні. Ось така річ, <clears throat> вона є, ну, нормативна, тобто досить гарне подання. От, просто додатково ще подається два де вигляд, як це буде на стіні. Ну і зараз я покажу, які можна зміни сюди вносити. Заходимо на цю рамку. Ось тут в нас є можливість підняти, оскільки це буде на рівні там, людського росту, ця рамочка мала би бути десь на сімдесят сантиметрів, можна на дев'яносто. Ось це такий логічно би було поставити таку висоту. І найцікавіше, що в об'ємі ця рамочка теж так підскочила. Ми зараз цим переконаємося. Ми взагалі зараз подивимося на цю рамочку теж збоку. Зараз заховаємо вибір, щоб подивитися, як виглядає ця рамка в об'ємі. Ось вона досить така е, цікава. Ну, е, тут ще е, будемо бавитися з її виглядом, але вона є в об'ємі, якщо ми зробимо, тобто, як мінімум, ми маємо ту рамку, її не треба робити, моделювати. Ну, ніби не складно, але кожен раз робити це досить складно і тим більше прив'язано до два де вигляду адекватного, тому що така от паличка — це не те, що потрібно, нам потрібно саме ось такі речі. Ось це вже досить вигідно, що це елемент, він два в одному. Тут ми можемо фактично вирівняти тільки висоту і прив'язаність до поверху. У нас один поверх більше не потрібно. Тому відкриваємо рамка, ось цю вкладочку, рамка така-то, так? І далі дивимося, що можна зробити. У нас зараз є аж п'ять таких позицій, а, допустимо, нам потрібно розетка і вмикач. Все, більше нічого, допустимо. Так, і тут потрібно перше, що ми маємо зробити, там, де рамка помножити на п'ять, вибираємо рамка помножити на два, тому що одне це буде рамка, тобто одне буде вмикач, а друге буде розетка. Ось, тип рамки, рамка один. Так, зараз подивимося. Можна, до речі, вибрати варіант, оця горизонтальна, але є і вертикальні рамочки. Ну, рідше їх застосовують, але все ж таки можна вибирати варіанти. Ось, якщо я зараз візьму, то в плані вона, очевидно, звузиться. Ось, тепер вона така вертикальна, але, до речі, досить вигідно. Хоча вона і в об'ємі теж змінилася, ось така рамка, їх рідше. Ну, я бачила, принаймні, тому горизонтально повернемо так. Так, далі у нас є, ще можна і на підлозі, на стелі, і на стіні під кутом. Ну, це, вважаю, дуже цінна штука, тому що, якщо тим більше на стіні під кутом, це добре треба намучити, щоб це зробити. Висота, ширина. Ну, з цих параметрах я би радила не колупатися, тому що тут досить все гарно підтягнуто.
Ось, оці малесенькі параметри теж, очевидно, можна змінювати. Це є глибина рамочки, оця фасочка. Тобто, допустимо, у нас є буква Е, де вона є? Ось вона, товщина тринадцять міліметрів, це один сантиметр і три міліметри. Допустимо, ми поставимо вісім, подивимося, чи нас пропустить. І зараз наша рамочка, ось вона вужча стала. Відповідно, далі теж по аналогії, можна так, до речі, зайти. По аналогії можна змінювати ці всі параметри. Параметри дуже грамотно вказані, так? І їх можна, відповідно, знаходити тут в показниках і змінювати. Фаска є або фаски нема, от, наприклад, теж такі бувають рамочки поширені досить. Ось, теж можна робити. Фон рамки у два D. Цікаво, він білого кольору у нас, так? Так, треба буде подивитися, як це все відображається потім. От, ну, тобто це є <clears throat> перший параметр, і ми можемо піти на наступні параметри, наприклад, ось так. Це стандартні параметри, так, символ два D, два D детальний схематичний, і тут у нас небагато таких якихось параметрів стандартних, розетка двісті двадцять вольт, ну, це можна змінити, апроксимація круглих деталей, це, ну, насправді не дуже важливі параметри, тому повертаємося на першу парам-, перший параметр. Параметри, власне, рамки. Тут є ще одна можливість. От ми можемо вперед-назад, як в типовому бібліотечному елементі, тільки тут трошечки відрізняються умовні позначення, це фактично аналог цього. Ось, і так само маємо таку вертикальний список параметрів. Ось, наприклад, ось так, розміщення вставок. Подивимося, що тут є. І ми маємо перший варіант у нас є розетка, планується, що це розетка, і другий варіант це є вмикач. Ось, і тут можна щось подивитися, двісті двадцять вольт. Так, тут можна перейти. Тобто, допустимо, якщо у нас є не розетка двісті двадцять, а, наприклад, виключатель, там якась розетка, ось, розетка така під, під сітку. Так. Ось, далі, ну, тобто це можна замінити і ще навіть якийсь текст вписати.
Ось клас, ну це якщо ми вибрали ось таку, такий тип розетки, то відповідно в нас теж є якісь, очевидно, і параметри, триклавішний є. Ну, я поверну двісті двадцять. А, тут є ще заглушка. Окей. Ну, може, якраз і треба. А заглушки ж ставляться в, в цих в ванних, у ваннах і в а, душових теж. Можна заглушку, думаю, ставити. Ось, якщо ми далі підемо, ну, наприклад, я вже далі піду оцими стрілочками, теж варіант. Тут ми шукаємо, теж щось можна показати, показати в три де якісь там, отут є в нас щось пофарбування, якісь заокруглення, якийсь матеріал є. Цей жовтий колір мені, наприклад, не подобався, я зараз його зміню, натисну ОК, і клавіші вже стали білими. Хоча теж такий лайтовий варіант, ми можемо, ну, ці от теж перейти, але, <laughs> ну, мій варіант ось такий, тут в моделі загальне покриття. В більшості випадків розетки і рамки роблять одного кольору, ну, якщо це якесь там золото, наприклад, це ось тут можна змінити. Але насправді ось тут можна взяти білий, там, фарба біла глянцева, окей, і все одразу зафарбувалося. Ну, може бути фарба чорна, антрацит, тобто такі найпоширеніші фарби. Ось, є якісь навіть виробники, цікаво, хоча тут можна вписати свого, якщо це якийсь спеціальний. Ось, і теж можна вписати якесь там оброблення, там якби покриття цієї рамки, напевно, якось. Ось, тут ще можна підкоригувати дані, які у плані у нас видно було. Наприклад, тут є рівень прив'язки, перший рівень, тут від підлоги йде, ось, можливо, є ж така прив'язка, яка може бути не від підлоги, але це дуже поширена прив'язка, так, тобто можна подивитися, тут є умовні позначення, другий рівень додаємо, може тут є ще, там, наприклад, я ну, не уявляю, може така піднята підлога чи ще щось таке, тут можна внести, якщо, ну, різницю якусь, так, тобто ми забираємо галочку і ми маємо один рівень. Ось тут є по центру, тобто ми центруємо, оця прив'язка по висоті йде по центру, а горизонтальна от по центру, але, ну, вона йде насправді, о, оце якраз оця галочка дуже важлива. Я зараз включу ОК, щоб ми зрозуміли. Ну, вона трошки змістилася, тому що прив'язка в ArchiCAD не, ну, серйозна досить річ.
Ось, але ця прив'язка дуже вигідна, тому що розетки, як і будь-які з електричних пристроїв, ми міряємо по центру. Саме тут підходить дріт, і це дуже важлива точка. Тут і саме по центру. Тому ось в цій, в цих параметрах ставимо, власне, по центру, а не по краю якоїсь там п'ятої розеточки. Далі у нас є тип розетки, там була фурнітура. Зараз я напишу ОК, щоб ми бачили. Тут є ай ді, фурнітура якась там, а, до речі, тут є зміна вже у два де вигляді. Ось вже у нас тільки дві рамочки з тих пір, як ми це перемкнули. І зараз ми працюємо з заглушеною оцією частинкою. І тут можна ще, наприклад, показати текст, тип забрати, окей. І текст, який описував, ну, його вже нема, він зник. Але ми можемо забрати галочку, бо нам, допустимо, не треба ай ді-шки. Ось і ми це теж забрали. Внутрішнє переміщення за фіолетовою точкою, гарно підтягнули де треба. І, наприклад, мені не потрібно от уровня пола. Можна взяти спеціальний і написати від підлоги, логи, ось, або забрати взагалі. Ну, я би, якщо чесно, забрала, але якщо потрібне таке уточнення, то тоді хай буде ось так. Від підлоги, так, від чистої підлоги, від там якоїсь стяжки, там, ну, не знаю, треба дивитися, на якому етапі це все ставиться, але якщо це забрати, ми взагалі спростимо собі життя. Ось, це ж насправді і так немало, тому що е, оце умовне позначення як в два де, е, потім ми маємо умовне позначення ось це, е, і висота теж, ну, тобто досить е, таке інформативне, все, що треба, це і є. От. Далі в нас є фон два де, якщо взяти його білим кольором, що в нас стало досить, по-моєму, класно стало. Нема цього жовтого кольору, але насправді в два де я би залишила колір, просто вибрала би такий фоновий, але який би був, ну, наприклад, в якомусь стилі. От у нас є тут світло-оранжевого кольору, такого помаранчевого, можна вибрати от заповнення. Ми розуміємо, що це буде заповнення. Ось отакий, і він, в принципі, буде співзвучний, тому що ми будемо прокладати, умовно кажучи, дріт, так, до оцих вмикачів. Так. А, до речі, тепер можна сміливо прив'язати. Кожен вмикач має висоту, його треба прив'язати по висоті і по центру. Наприклад, тут я вже відтягну на двадцять сантиметрів, на двадцять, двісті, так? Ось, і центр цієї розеточки буде на двісті. Ось, є оцей центр, є у нас Вже оця прив'язка, акуратно поставили. Ну, якщо я захочу забрати клавіші, оцей чорний колір, то треба уважно подивитися. Колір лінії, виноски, колір контура, фон рамки в два D. Ну, тут фон рамки якраз без, тут він білий, тут без претензій, я би ще чорний змінила. Зараз буду показувати, як це зробити. Поки що з цими параметрами все. І я бачу, що це вже останній параметр. Тут ще можна, в принципі, вписати якісь дані, там поворот символа, там двісті двадцять, там, ну, тобто, насправді, вже достатньо. От, можна повернутися сюди назад і взятися за, ну, от, от в цій навігації пройти до самого початку сюди і перейти на другу рамочку. Друга рамочка у нас вмикається. Ну, зараз ми подивимося. Ось тут друга, так, позначка друга. А її треба вибрати десь. Зараз я не пам'ятаю, де. О, вона є. Це друга рамка, візьмемо перша рамка. А, ні, це одна рамка, це ні, це одна. А так, десь тут ось вона, здається. Так, все правильно. Вибрати для позначення. Це вже перше є. <clears throat> Першу ми вже налаштували, вона нам сподобалась. І друга рамочка ось ця. Засвітилася наша друга рамка. Пройдеться ось ця рамочка. Зараз подивимося, що станеться, поки що нічого. Тому можна йти далі. Ну, тобто ми побачили, що це друга позначка. І тепер, якщо ми будемо йти на, по навігації, то побачимо наступні параметри. В три D ми вже налаштували параметри. Я би побавилася з так, висота від підлоги. Так, тут можна, ну, і взагалі тип рамки змінити. Десь я бачила, що є в нас можливість змінити ось так, лінія виноски, підлоги, висота, це підписи, це в два D, а там, де план і розріз, зараз подивимося. Так, нема. Ну, десь я це робила, тобто змінювала, зараз тут у нас десь фарбується на чорний колір, я спробую це відновити. Ну, тобто, насправді, оцей чорний колір, він, треба його десь дослідити, якщо ми візьмемо ось тут спеціаль, спеціальний, а стандарт, ось, то ми побачимо, ага, так, такий колір на розеточці. І е, де він у параметрах у нас вигулькне, <laughs> там можна би було його е, замінити. От, я вже потім це досліджу і напишу. А фактично а все, що потрібно, от ми е, маємо е, з цією, власне, з цією рамочкою. Ось і розміщення в три D, і в плані, і якщо ми зробимо розгорточку, наприклад, ну зараз розгорточкою буде нам слугувати фасад верхній, це є північний фасад. Ось я його включу. Хоча розгортки ми ще будемо будувати. Так, включимо північний фасад і побачимо, що в нас ось тут стоїть розміщена розетка, і її центр якраз має сімдесят сантиметрів. Ну, можна, до речі, взяти і переміряти, тому що це ми вносили у дані параметри. Ось акуратно, ну тут, напевно, ця прив'язка йде від ядра, тобто, напевно, від стяжки.